Усім привіт! Сьогодні будемо готувати домашню піцу. Мега-піцу. Подивіться, скільки тут багато інгредієнтів. І так, нам знадобиться вершкове масло свіженьке, цукор, дріжджі, сіль та борошно з водою. Для того, щоб замісити тісто. Найкраще це робити в хлібопічці. Це буде швидше і простіше. Розпочинаємо рецепт на екрані. Дріжджів пів чайної ложечки. Засипав. Далі борошно. Просіваємо через сито. У мене спеціальна чашка сито. Заздалегідь я вже відміряв рівно 300 грам. Є. Тепер вершкове масло. 15 грам достатньо. Не обов'язково нарізати кубиками. Пів столової ложечки цукру і 1 чайна ложечка солі. Лишається додати 200 грам води. І можна вмикати. Більшість хлібопічок має режим піца. Я його й вибираю. У мене під номером 21. Замішувати буде 45 хвилин. Далі можна або спостерігати, як хлібопічка гарно робить за вас усю роботу, а можна починати готувати інгредієнти. Нарізати ковбаску, бочок, натирати сир, все, що ви любите в своїй піці. І так, я взяв 200 грам баликової ковбаси. Мені подобається нарізана соломинками. Що я й роблю? Ретельно дрібню усю ковбасу. Є, баликова готова. Тепер ковбаса салямі. Як піца без неї? Мені дуже подобається в піці салямі. Нарізаю по тому ж правилу. Соломинками дрібненько є. Далі для гурманів бочок. Теж приблизно 200 грам. Шкірочку за бажанням зрізаємо і дрібнемо на соломинки. Ось. Мені подобається з прошарками сала. А ви вибираєте під свій смак. Готове. Далі, звичайно ж, помідор. Нарізаю тоненькими скибочками.
У мене за рецептом має вийти 2 піци, тому я взяв 2 помідора, можна 3. На завершення сир. Сиру теж побільше, грам 300, адже усі ми знаємо, що багато його в піци не буває. Натираємо на великій терці. Ось є. Поки ми готували інгредієнти, минуло 45 хвилин і тісто замішалось. Треба розкачувати наші коржі. Дістаю тісто, можна змастити руки олією, можна борошном. Розділив на 2 шматки, щоб було 2 піци, і розкачую до дуже тоненького коржа. В діаметрі орієнтуємось на свої форми. У мене приблизно 30-40 см. Дві форми різного розміру. Розкачав одну, розкачав другу. А тепер починаємо накладати інгредієнти. Спочатку улюблений кетчуп, далі салямі, далі баликову. І зупинить вас тільки ваш апетит. Я хочу зробити мега-піци, тому дуже-дуже багато накладаю. Виходить десь приблизно по 100 грам, може трошки більше. Тоді ще трошки кетчупу, тоді помідор. І все це закидаю сиром, твердим вашим улюбленим. Його багато не буває. І оливкова олія. Трошечки полив. Тепер другий корж і все те саме. Кетчуп, ковбаска, бочок, сир та оливкова олія. Звичайно, можна доповнювати своїми смаколиками. Кількість все за смаком. Я хочу мега-піцу, тому кладу побільше. Зрозуміло, що по грошах вона буде дорожча, але й буде й смачніша. Мені подобається. Є, друга піца готова. Тим часом вже духова піч розігріта до 180 градусів і можна ставити на 25 хвилин. У нас корж вийшов дуже тоненький, тому 25 хвилин достатньо, щоб все приготувати.
Все, час прийшов. Прийшов діставати її та куштувати. Тепленька сама смачніша. Тому не гайте часу, якщо ви її дістали, треба гукати всю сім'ю. Бращимо мисками, накладаємо та насолоджуємося вечерею. Мега піца по-українськи. Усім смачного! І якщо сподобалось відео, не забуваємо про лайк та підписку. А також коментуйте. До зустрічі!